Доброго дня, глядачі каналу «Мій затишний садочок». Хочу в першу чергу привітати наших захисників з сьогоднішнім святом. Не знаю, як насчет вітати, а от подякувати. Подякувати їм варто. Не було би нас, якби не вони. Тож, від усієї душі, від щирого серця, дякую їм за те, що вони захищають нас, небо над нами і нашу землю. Низький уклін вам. Також всіх українців хочу привітати з святом Святого Миколая. Починаються наші свята, різдвяні свята. За тепер уже знову новим стилем, але це старий стиль. Я не знаю, хто і як це вважає, але на даний час починається сьогодні у нас Миколая. Миколая. Далі буде у нас Різдво. Дивіться, такою ви мене ще не знаєте. Я і таке можу. Але не про це зараз, те потім. Хочу подякувати одній пані, пані з Запоріжжя. Зовуть її Люба Журавська. Ось таку ляльку-мотанку вона подарувала мені. Дивіться, яка красунька. Ось в такому наряді. Жінка своїми руками робить ось такі ляльки. Знаєте, як було спілкування у нас? Я їй дзвоню, вона замовила в мене рослини. Я їй дзвоню, говорю, я можу відправити. А вона каже, добре, відправляйте, але ми біжимо з онуком у, у сховище. Все добре. Знаєте, коли людина навіть при таких умовах, да, замовляє квіти, я вважаю, що ця нація виживе. Ми будемо. Мало того, вона ще робить ось такі вироби. Я розумію, що у кожного з нас зараз стреси, кожного все. Але ось дивіться, які, яку красуньку вона зробила. Дивіться, ця малеча, ось, вона вся, вся зроблена руками. Ось. Віночок знімається, це лялька-мотанка. Ось дивіться, вона на ніжці. Зараз, вибач, але я покажу твої наряди. Ось дивіться, це все, все, це кожне брати не один раз руками і з такою любов'ю зроблене, і вам скажу, подароване. Вона мені її просто подарувала. Дякую вам велике.
І ще подарувала мені ось таку квітку. Ось. Я поки ще його не посадила, не знаю, що з ним робити. Вона говорить, що він виживе, а це його насіння. Ось, бачите? Ще на теренах інтернету є ще одна пані. Я покажу її фото, які вона висилала мені з її дозволу. Я її запитувала про то. Я давно готую, готувала цю, такий тематичний ролик, але в мене е, не було часу, то не було як, не було що. А зараз у мене він з'явився. З'явилася от хвилинка на те, щоб показати наших умілиць. І я знаю, що кожна з вас щось уміє. Навіть ці сади, які ми робимо, це теж на... треба уміти, уміти. Він у нас кожного індивідуальний. Це є наше вміння, індивідуальність. Не можна вчити когось якось, щось десь. Ми так бачимо. Ми художники, ми так бачимо. Хочу показати вам, я раніше до того, як переїхати в село, я вам вже говорила, ми не, не давно так живемо тут. Я займалась е, ось такими рукоділлям. Це всі мої роботи, і це вже, ну, скажімо так, навірно, сота частина того, що е, я робила. Це віночки, ось такі віночки, бачите? Ось вони, ось, це віночки. Ось такі українські віночки, ось такий віночок. Були ще вищі, я робила племінниці. Ось такі маленькі віночки, ось ці, ось, ось такі декорні ось віночки, бачите, ось вони такі. Ось вони. В такому стилі, в такому, в такому, з ягідками були різних кольорів. Ось. Далі були ось такі простенькі на один бік. Резиночки ось такі, ось, бачите, різного кольору, можна підібрати на різне волосся. Це для старших більш. Ось, дивіться, теж в такому. Далі були брошки, ось е, автоматики такі. Більші, менші, ось зараз покажу вам, дивіться. Є ось такі заколки, її можна як і брошку, тому що у неї є ось там прищіпка така, бачите? А її можна і як заколку на волосся. Ось у них двойний такий варіант. Це теж автоматики, якщо я не помиляюсь, так. Це автоматик. Ось. Ще такі ось я робила резиночки. Це для маленьких, зовсім маленьких дівчаток, україночок наших. Ось дивіться. Ось так. Ось сіточка така одягається. Це для року. Це уж більше старше, так, років під два.
Ось такі ще робилися колись. От. І ось цю скатерку, тому що це скатерка, вишивала теж я. Був час, я могла то ще робити. Заходила то час на це. А зараз, зараз я роблю дідухи. Ось таких гарнезних дідухів я понаробляла. Дивіться, ось такий. Ось. Такий стильний, гарний. Весь сухоцвітів, свої з городу. Нічого лишнього. З пшеничкою, з аліумами. Ось такий патріотичний є. Ось, дивіться, який гарнезний. Теж. Бачите? Ось. Такий красунчик. Ще ось такі є, дивіться. Ось такий гарнезний є. З таким чубом. Ось. Це все я можу відправити поштою вам, якщо ви забажаєте це купити. Ціни різні. Ось, дивіться, ще які є. Малеча. Ось. Бачите? Такі маленькі є. Це самі, самі менші. Ось цей. Ось. І ось цей. Ось. Є ще ось такий синій, патріотичний, теж дивіться. Ось такий. Ось вони такі. Мої дідухи є ось на три, на таких трьох ногах, без таких лент. Хто не любить таку пістрявість, більш спокійний дідух. Ось таке сьогодні відео у мене маленьке. Не знаю, здивувала я вас, шокувала. Але це я. Ось хочу ще показати ще одну роботу пані Люби. Дивіться, ось така поробка на дереві. Воно оброблене, воно, я не знаю, навірно, морілкою. І з обох боків, яким не постав, воно буде актуальне. Дивіться, будиночки для відпочиночку. Чого не вистачає душі відпочинку? Бачите? І маленькі східці вироблені, і рослинки посаджені. Все як у нас в Україні, дивіться, своє у кожного свій двір. Тут, дивіться, які ошатні будиночки зроблені руками під сирени, під оті наші ненормальні дні.
Ось ось такий маленький китайський будиночок, бачите? Ось. Зроблене все руками. Вилюблене, вироблене. Ось така малесенька поробочка. Ще хочу показати роботу моєї троюрідної сестри. Ось це її особиста робота, бачите? Це свічки з натурального воску. Ось. Навіть можу показати, як вони робились. Ми їх робили разом. Ось. Тут на два кольори. Ось такі, бачите, свічки робились. Я вам поставлю відео, як то все робиться. Для цього треба, ну, деякі заспос... приспособи. Ось такі, бачите, у виді сердечка. Це коли ми були в Гайвороні, ми вечором займались ось такими роботами цікавими. Бачите? Вони, вам, до речі, скажу, ще і пахнуть. Тут лавандовий запах, є інші аромати. І у відео буде видно, як вони робились.
Віддавала.
Запускається отак свічка. Ось. Там ложиться отакий канатик і закручується ось так. Від тепла рук віск скручується, злипається. Ось. І виходить на ось такому коврику. Це все можна розмічувати. Ось, ось, ось. І знову додається шматик другий. Ось, отак. Яка наша Україна багата на таланти. З усього вміємо зробити щось. Якусь цікавинку. Ось. Ось так народжуються свічки із воску.
Запах додаємо.
Ви коли-небудь бачили, як появляється свічка на світ? Арома. Так оце віск.
Який запах додаємо?
Туди можна додати аромати.
На удачу.
Ага.
О, там інтересний запах. Мандарин. Вообще класно, якщо там є.
Угу.
М.
Угу.
Я вже не...
Да, там є лаванда, там є іланг-іланг, там є розове дерево, чайне дерево.
Так?
Ой, там стільки ароматів.
Це Свята сидить вечорами.
Отак. Додаємо кілька крапель масла. І свічка натуральна з воску
Це так гарно.
буде ароматною. Ось так. Ось. Так. От так. Угу. Красота! Абана. Все готово. Угу. Вот так. Подаруйки. Це гарно, це смачно, це пахне.
Угу.
А?
Це сижу вечорами, оце ж паяю.
Ага. А ще, а ще що в неї тут є? В неї тут чарівна коробочка, в неї тут віск є. Є ще отакий кольоровий віск. Дивіться, які гарненькі кольори. Бачите? Це все можна збирати дуже гарними свічками. Ось. Бачите, які кольори?
Машину я купляю в Гайвороні. А це там.
Ось.
Так вона не було.
А ще в неї є велика колекція своїх свічок.
Та була колись.
Але вона більшу частину вже пороз... Ось так зараз ми зробимо. Ось, вона пороз подарувала. Ось.
Що, що?
Ось.
Да.
І ще от такі. Ну тут уже багато чого нема.
Я шукала фітілі, поки понаходила фітілі.
На такі кольори ось є ще. І в неї є велика колекція свічок з такими от підсвічничками. Є арома свічки. Це колекція моєї сестри.
А це з воску коті.
Вони ось знаходяться в таких волошках. Ці волошки – це браслет. Це браслети на руку. Ось вони зав'язуються ось так. Ось. Є ось з ромашкою, польовий такий. Для... Це для середньої розміру руки. Колись робила такі на свята, на весілля навіть. Ось такі. Більш всіх з ранункулусами замовляли на весілля. З трояндами ось такі замовляли. Ой, дивіться, бачите, ось з жемчужками, тому що там було так тематично. Ось. Всякі різні поробки. Зараз Як говорять, треба ж до чогось душу свою прикласти, щоб мати якийсь відпочинок для душі. Тож, це і є відпочинки наші. Хто як? Хто як відпочиває? Хто робить якісь поробки, хто готує якісь смаколики для сім'ї, хто готує якісь ще цікаві поробки робить, хто з дерева, хто як, хто може себе проявити, той так і робить. Тож, ми, українці, талановита нація. Ми можемо багато чого зробити. Із нічого. Із нічого. Із підручних якихось матеріалів ми можемо зробити таке, що навіть і, і подивишся і думаєш, та невже то можна було з того? Да, можна, можна. То ми можемо. Доказ. На пеньку. Виросло. Ціле поселення, скажу вам так. Це ж треба було додуматись. Тож, ще раз всіх святом, святом Святого Миколая, наших захисників ще раз теж святом. І дай Бог вам кожному ангела-охоронця на оба плеча, щоб захищали кругом, де ви тільки є. На все добре. З вами був канал Мій затишний садочок.